Здравствуйте, мої шановні глядачі! Сьогодні неділя, я була на блошиному ринку. Зробила кілька знахідок, вважаю цікавих, і зараз буду вам їх показувати. І починаю я з намиста того типу, який мені дуже подобається. Я вважаю, що це зроблено в Мурано. Звісно, на 100% я не можу бути впевнена, тому що технологію, яку розробили в Мурано, можуть використовувати і в інших містах зараз. Але зараз я поясню, чому я вважаю, що це муранські намиста. Коли зустрічаю якісь муранські вироби, то так дивлюся на них вже так більш спокійно, тому що, ну, у мене є чимало. Там, де я це побачила, там було кілька виробів такого типу, але я для себе <laughs> виділила лише три намиста. І ось це, яке нагадує нібито розплавлене золото. От дивіться, тут такі нібито тріщинки. Ну, мені це дуже подобається. От дивишся на це і розумієш, що це ручна робота. Кожна намистина виробляється окремо. Це не є штамповка, серії, таке інше. Так, вони схожі за дизайном, за розміром, але цей отакий підхід до кожної намистини мені дуже подобається. І отак ці намистини зібрані, і отут отакий ланцюжок. Так, я розумію, не дуже гарно виглядає застібка і досить сучасна. Я погоджуся, що, можливо, це сучасні вироби, але, знаєте, от таке у мене враження, що це робили, от як в Мурано є такі магазини, в яких продаються намистини. І клієнт <laughs> може підібрати, що йому подобається. Тому от такий вигляд вони, на мій погляд, мають. Це одне намисто, яке я вибрала з того, що там було. А ось друге. От ви розумієте, це схоже, але все ж таки не таке саме. От бачите, тут є якась така фактура, смуги, тут такого немає. І тут теж. От бачите, це вже щось інше, щось оригінальне. Оці круглі намистини мають такий вигляд. А оці прямокутні, ну, близько до того, як розплавлене золото. І оце намисто трошки Більше за розміром, ніж друге. І, можливо, це так купували і планували носити два намиста. Чому б ні? Мені здається, що вони доповнюють одне друге. Тут теж така сама застібка. Бачите, така. Тут навіть закінчується намистинкою. Тут, може, теж була колись намистинка на цьому ланцюжку, але десь загубилася. І зараз покажу третє намисто. Ось таке. І, щиро кажучи, з того, що там було, це перше, що я для себе вирішила купити. Ці намистини, ці великі, вони так, як на мій погляд, вони завеликі. Але отакого я ще не бачила. Дивіться. Тому мені захотілося як зразок мати у себе. І оці кульки скляні мені теж дуже сподобалися. Тут дві намистини. Бачите, ця має отаку форму, це донизу, це по боках. А інші намистинки тут ось такі. Знову ж це розплавлене золото. Тут такий варіант. І також саме воно зібрано. І ланцюжок, і намистинка. Чому тут ланцюжок з білого металу? Не знаю. Застібка жовтого, а ланцюжок з білого. В трьох намистах так зроблено. Може, цей ланцюжок був жовтий колись, але позолота пішла. Якщо це так, то намиста ці мають вік. Може, вже не зроблені в 20, 21 сторіччі, ну, але все ж таки не зовсім сучасні. І ці ще зараз покажу намиста, які я купила. І одержала подарунок. Теж прикрасу з муранського скла. Отакий невеликий пін. Ну, ви розумієте, що так він наколюється. Але оця намистина мене вразила. Бо мені дуже подобаються намистини, які називають wedding cake, весільний торт. І ось цей самий дизайн використано у цій намистині. Але такої намистини з весільного торту у мене ще не було, і я подумала, що мені це треба.
Оце намисто зроблено з люциту, який називається Moon Glow, місячне сяйво. От бачите, це тому, що мають намистини отакий ефект. Ця теж має. Десь я бачила. Не дуже такий виразний, але, бачите, отут є. Ну і всі інші. От цікаво, що або комусь воно дісталося не в дуже повному стані, тому що оце намистини, і їх розставили оцими проставками. Але ці проставки мені тут дуже не подобаються. Вони такі грубі, вони так виглядають якось неестетично, негармонично. Я розумію, що хотіли зробити більш великим це намисто, але я хочу убрати. Можна поставити якісь кільця з металу тонкого, а цей мені не дуже подобається. Що цікаво, тут навіть збереглася застібка, оригінальна застібка цих намист, які були в моді в 50-х, 60-х роках. І мені дуже подобаються ці намиста. У мене є кілька різнокольорових. І навіть отакий жовтий, який переходив в коричневий, у мене теж є. Але подивилася сьогодні на це намисто і вирішила купити, бо такі речі зараз не випускають. Мені вони дуже подобаються. Я вважаю, що те, що було зроблено всередині ХХ століття, вже можна вважати антикваріатом. І ще у того ж продавця купила оце намисто. Воно, може, виглядає не так ефектно, як те, що я вам показувала, але це гранат. І мені дуже подобається цей мінерал. До того ж він мій, ну, як за зодіаком <laughs> дивитися. І у мене є прикраси з гранатом, і намиста є. Але отакого, щоб воно було зібрано від великої далі, це у мене ще не було такого. Ну, і я подумала, треба купити. Як я вважаю, намисто це не старе. Ось тут така застібка, що мені дуже нагадала ці намиста з Індії, які продавали у 80-х, 90-х роках, ще за радянських часів. Пам'ятаєте? У мене були кілька намист саме з гранату, але такого не було. І у них були саме такі застібки. Але, подумала я, якщо це кінець ХХ сторіччя, це вже вінтаж.
Ну і ще кілька прикрас. Думала зробити два відео, а зараз дивлюся, та ні, я вважаю, що все поміститься в одному. Хоч знахідок, я вважаю, сьогодні немало. От такий підвіс, який мені дуже сподобався. Тому що я побачила, що ці вставки – це натуральне каміння. Я так вважала, що це рубіни. Це схоже на такі рубіни, не ювелірні, а з включеннями, отакі непрозорі. Але коли прийшла додому і посвітила ультрафіолетовим ліхтариком, зрозуміла, що ні, це не рубіни. Це якийсь інший мінерал. Ну, я поки що не знаю, який. Так, буду шукати. Ну, але ж вирішила зробити все в одному відео, тому <laughs> часу на пошуки не було. Якщо у вас є якісь варіанти, напишіть мені. Отут в центрі це адуляр. От бачите, який там є світ, нібито зсередини йде. Такий гарний. Ну, місячний камінь, як ще називають. Далі, оці перлинки. Ці перлинки не натуральні. Це, ну, така біжутерія, але покриття гарне, тому що з першого погляду я вважала, що то натуральні перлинки. Далі, оці стрази досить гарно прикрашають. Ну і загалом мені сподобався дизайн. От така прикраса несерійна, зроблена індивідуально. До того ж, от такий зворотній бік. Тут видно, що не завжди все це ровно зроблено. Тож, от бачите тут, тож це робилося індивідуально. З зворотнього боку, як бачите, немає ніяких вихідів на ці вставки, наприклад. Це мене здивувало. Оці вставки, вони закриті. А і ще одне. Бачите, як тут закріплені ці перлинки. Це така, як смола якась. Я таку форму кріплення вставок бачила в іспанських прикрасах, які виробляли в 30-ті, 40-ві, 50-ті роки. Тож, вважаю, що це відноситься саме до того часу. Тут хочу сказати, що така форма закріплення, вона дуже надійна, бо всі ці вставки, вони, знаєте, як в такому, ну, такої масі запечені. Всі і <clears throat> стрази, і намистинки, а оці вставки червоного кольору, вони в лапках. І це дуже надійно, і бачите, прикраса не втратила ні однієї вставки. Це дуже приємно. Сподобалося мені, виглядає шляхетно.
А ще купила оці дві речі. Я не знаю, для чого вони. Можливо, це частина якоїсь прикраси. Можливо, їх кріпили десь, ну, наприклад, для оздоблення якоїсь скриньки, чи ще для якихось там декоративних речей, а не для прикрас, розумієте, так? Для декору в домі, в мебелі, <laughs> не знаю. Але мені дуже сподобалося скло. Це гарне, якісне скло, яке ограноване. Це ручне гранування. І як воно закріплено в цьому металі. Так, повністю облягає. Це досить складна робота, вважаю я, і тому мені здається, що це зроблено навіть не в 20 сторіччі. Ну, може, на початку 20 сторіччя. От такий зворотній бік має це. І бачите, тут є отакі дірки, через які можна її прикріпити. І я подумала, що можна зробити прикрасу. Отут ланцюжок, і буде дуже гарно виглядати. Ну, або ж отак. Так, отут. І навіть можна якийсь тут ще підвіс маленький зробити. Не знаю, я взяла, тому що я дуже люблю старе скло, а це саме старе скло. І тому торгувалася, тому що спочатку за них хотіли дорого. Я сказала, дорого брати не буду. Що це таке? Ви можете мені сказати, для чого воно? Ну, сказав продавець. Я говорю, отож. <laughs> Так що купила. Заплатила я за них 10 євро за дві. Ну, може, хтось скаже, що це дорого. Для мене таке скло — це, як то сказати, на рівні дорогоцінного каміння. Ну, добре, не дорогоцінного, напівдорогоцінного каміння. Хто цікавиться цим питанням, історією і таке інше, мене зрозуміє. Ну і коли бачу пір'ячко, я завжди розглядаю прикрасу. Не всі пір'ячки мені подобаються, а це сподобалося. Бачите, яке велика брошка, дуже гарно пророблено. Я кажу про поверхню, фактуру, дизайн, все дуже гарно. Отакий зворотній бік має ця брошка. От, треба.
Все є, фіксатор, все. І навіть є маркування. Trifari. Але не той період Trifari, який з короною. Ну, всі, хто цікавиться, знають, якщо десь ми бачимо там у продажу, наприклад, прикраси Trifari, там це з короною, це підкреслюється, тому що це найцікавіший, найважливіший період роботи цієї фірми. Ця фірма існує навіть і зараз, але, як вказують на сторінках історії прикрас, сказано, що те, що роблять вже в 21 сторіччі, воно за якістю і дизайном не таке гарне, як робили всередині 20-го сторіччя, ну, в 70-80-ті роки. Маркування оце, яке ви бачите тут, це 70-80-ті роки. Ну що ж, не так вже і погано. Вважайте, там, 50 чи 40 років має ця брошка. Вінтаж, вінтаж. І ще одна брошка, яку я вирішила взяти, хоч, можливо, вона не виглядає так ефектно, як те, що я вам показала. Але це той випадок, коли брошки робили з дуже гарною позолотою, з дизайном, який можна уявити собі, що це дорогоцінна прикраса. Навіть кріплення вставок, дивіться, таке, як роблять в дорогоцінних прикрасах. Але це стрази, там є амальгама. Ну і декор мені цієї брошки сподобався. У мене є маленькі брошки, ну, такого розміру, але вони не такі пророблені, як ця. Тому вирішила, що треба її взяти, хоч у неї є така втрата, немає голки, застібка така, ну, те подібне кріплення і цей гачок, що брошка дуже стара. Ну, це може бути кінець 19 сторіччя, так я вважаю. Ну, може, початок 20-го, не пізніше. Цікаво, що тут навіть є маркування у вигляді літер А і С. Але я не знаю, що це за маркування. Якщо ви зустрічались з таким, підкажіть мені. От бачите, у центрі А і С. На цю брошку я побачила вже певний час тому, мені здається, 2 місяці, щось таке. Вона мені відразу сподобалася. Ви дивіться, яка тонка робота. Це філігрань. І це все тоненьке, тоненька, металева, ну так, дріт, як так сказати, нитка, яке це все, яке отак от дуже тонка робота, все це зібрано, дивіться, це все одна до одної. І отут емаль.
Має вигляд ця брошка, що це чимось схоже на старий експортний Китай. Я навіть це і подумала в перший момент. Я <laughs> взяла її в руки, перевернула. Так, здалеку воно схоже, тому що така планка, там щось написано. Але, показую вам застібку, яка тут застібка. Але виявилося, що тут <laughs> написано, бачите, Васконсейос. Я навіть тоді, коли я це побачила, трошки розгубилася, думаю, як це так? Це не старий Китай. Ну, щось таке зроблено тут, на Піренеях. Є дуже відомі виробники прикрас філіграні в Португалії, є в Іспанії. Ну, таке ім'я мене, ну, прізвище, мабуть, не було мені знайоме. І коштувала вона дуже дорого, десь 50 євро. Я вирішила її не брати, ну, так дорого. І от вона лежала у них, от час від часу я підходила до цих продавців, і то бачу, і то не бачу. Як не бачу, думаю, ну все, купили. А потім знову побачу. Я не знаю чому, вони, може, не все кожну неділю виставляють, але так. Ну і сьогодні я запитала, ну дивіться, за цей час ніхто її не купив, хоч цікавляться, я впевнена, що цікавляться. Тож зменшуйте ціну, я її візьму. І от бачите, я її взяла. Я дуже задоволена, тому що це тонка робота. Я впевнена, що це вінтажна прикраса. Сказати важко, це може бути і якісь 40-ві роки такого типу, тонка філігрань саме в той час. Може бути якісь 50-ті, 60-ті. Ну, не пізніше 70-х років, отак от я скажу. Мій пошук в інтернеті привів до того, що в Іспанії, в одному з міст в Кастилії, є отакий ювелірний дом Васконсейос. Але чогось я там не знайшла філіграні. Знаєте, може ювелірний дом, який займається різними прикрасами, і те, що зараз актуально, воно не таке. То було колись в моді, вони, може, і випускали таке, зараз щось інше. Щось можливо, це Іспанія, можливо, не Кастілія, а трошки на півдні. Там є також в Кордобі виробництво такі філігранні. Не знаю, але я вважаю, дуже гарна знахідка з ім'ям.
Ну, а фінал, як шедевр, я залишила оцю брошку, бо якось так вийшло, що лише кілька днів тому я в інтернеті, на одній з сторінок продаж, побачила таку прикрасу, підвіс, така пластина з якогось каменю, як агат, і на ньому така рука. Я подивилася, так цікаво, і жінка пише, що вона десь на блошиному ринку знайшла руку і вирішила її приклеїти до цієї пластинки з агатом. І вийшла от така гарна прикраса, і вона там її продавала. І я ще подивилася і думаю, яка гарна знахідка, яка цікава ця рука. От розумієте, так це буває не часто, щоб тільки-тільки побачила, тільки захотіла і на тобі. Тому, коли я побачила цю брошку, я лише думала про те, скільки її за неї захочуть, тому що вона старенька. Ну, бачите, така цікава ручна робота, як вирізана ця рука. Це перламутр. Це такий перламутр. А отут навіть такий дуже красивий манжет. Гарна, тонка робота. От такий зворотній бік має ця брошка. Бачите, кріплення, гачок, голка довга. Це нам все показує, що це дуже стара брошка, це 19 сторіччя, десь середини 19 сторіччя. Тема дуже модна в вікторіанські часи. Ну, що сказати, метал був отакий, як бачите, ну, не дуже виразний, тому що такий трошки темний. Я вважаю, що це латунь. Але я її підчистила і хотіла запитати, не завжди в старих прикрасах я хочу почистити метал. Але тут мені здалося, що так воно виглядає краще. Як ви вважаєте? Так мене дуже помітно ці візерунки, які тут є. А візерунки такі, що хочеться, щоб вони були видні. Ну і ось така рука із перламутру. Мрії здійснюються. Нагадую прикраси, які я показала в цьому відео. Сьогодні багато знахідок і вважаю, вам щось сподобалося. А мені цікаве, що саме. Я всім дякую за увагу. Як завжди, чекаю на ваші коментарі. З вами була Тетяна із Мадрида.